Друзі, всім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам усім благодаті. Давно я з вами вже не зустрічалась, напевно, з тиждень. Робота, робота, ще раз робота. Ну, а тепер вирішила вам записати коротеньке відео і поділитися з дуже приємним подарунком, з дуже потрібним подарунком. І як я завжди говорю, що світ не без добрих людей, а моя подружка <laughs> каже: "Маш, чим більше ти людям віддаєш добра, тим більше ти його отримуєш". Може й так, не знаю, <laughs> не знаю. Але це дуже-дуже мені було і приємно, і несподівано. Я ніколи не думала, що чужі люди про мене думають. Думають, як вона там живе без світла. Думають про те, що треба чимось їй допомогти. І це є дуже-дуже потрібна річ в мою оселю. Ну, це свого роду буде як розпакування, друзі, але це все ж таки я хочу з вами просто поділитись. Я хочу поділитись з усім світом, що все ж таки світ не без добрих людей, що все ж таки добрих людей в нас набагато більше. Робіть добро, і нехай воно вам вертається сторицею. А тепер будемо дивитись, що ж там таке мені подарували. Зараз я вам покажу, друзі. Зараз вас нижче так опущу. А це ось пакет мокрий, тому що в нас йде дощ. Так, зараз я розпакую, щоб воно не шелестіло, а тоді вам саме покажу, що у нас є в пакеті. Так, вийняли з пакета, розділили <laughs> наші упакування. Це було гарно з'єднано, щоб ніде нічого не випало. <laughs> Друзі, мені дуже приємно, дуже. Друзі, я знаю, що тут, але ще я, не дивлячись на те, що саме і як все буде виглядати, я вам щиро-щиро дякую. Спаси вас, Господи. Ну, а тепер продовжимо далі. Так. Будемо відкривати першу коробочку. Так, поставимо.
В першій коробочці у нас, так, друзі, це те, що мені потрібно. Ви дуже часто бачите в моїх відео, що в мене не стоять розетки. Так, саме розетки. Тут в цій коробочці розетки і вмикачі. І вмикачі одинарні і двійні. Так, це перша коробочка. Тоді візьмемо другу нашу коробочку. Мені дуже-дуже приємно. Я вам скажу, скільки я разів була в тому магазині, де все це багатство продається. Подивлюсь і подумаю, ні, ще не час, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Як тільки будуть вести лінію, відразу ж я піду і куплю. <laughs> А тут за мене зробили дорогі мої, напевно, підписники. Я знаю точно, що вони мене дивляться. <laughs> Так, тут також є розетки. Тут, по-моєму, одні розетки, тому що розеток набагато більше. Так. А тепер розкриємо нашу найголовнішу, напевно, <laughs> не найголовнішу, а найбільшу коробочку. А тут, друзі, і лежить моя записочка. Написана, напевно, років 7 тому. Це коли робилося, проводилося світло по всій хаті. Це ще до внутрішніх робіт. І я її зберігала, тому що тут все написано, що для мене треба. Вимикачі. Одинарні 3 штуки, двойні 3 штуки. Розетки панель. Тройна 1 штука, двійні 3 штуки, одинарні розетки 18 штук. Так, ну що, тепер вам покажу. Тут є вмикачі двійні. Ось. Це, напевно, буде в прихожу. Прихожу, в кухню і в спальню. Так. Це в нас є панельки до розеток і вмикачів. Отак. Тут у нас є двійні панельки ось такі. Це таких 3 штуки і одна на 3 штучки. Така панелька.
Друзі, це дуже, дуже, дуже приємно. Ну, десь все ж таки, я думаю, що чуть потепліє, і я покличу, попрошу саме тих працівників, котрі мені проводили світло, щоб вони мені все це під'єднали, і все буде добре. І все буде добре. А тепер я хочу вам сказати за ваше добро, за ваше тепло, за те, що ви зробили мені просто, просто так. У мене нема слів. Я просто скажу, нехай матінка Господня вас завжди оберігає, покриває вас своїм омофором і оберігає від усякого лихого завжди і всюди. Ангел-охоронитель нехай завжди буде поруч з вами. І всі святії нехай оберігають всю вашу сім'ю, всю вашу родину. Спаси вас, Господи. Спаси вас, Господи. І знаєте, друзі, що я вам скажу? Це дуже-дуже приємно, коли у вільний час, у свій вільний час від роботи люди, відпочиваючи, думають про тебе, думають, як вона там живе без світла, що потрібно їй якось допомогти. Так, ви внесли свою часточку в мою оселю. Ще раз вам говорю, спаси вас, Господи. Мені дуже приємно, дуже, дуже, дуже. Хай матінка Господня вас всіх оберігає. Всіх-всіх, усіх моїх друзів, тому що моїх підписників, я знаю, що ви в мене найкращі. Я знаю, що наша YouTube-сім'я є дуже дружня. І ви в будь-який час можете прийти на допомогу. Спаси вас, Господи, бережіть себе і своїх рідних. І побажати вам усім, усім міцного, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока, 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 пока.